Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні покажу вам результат і розкажу, як я по-новому нарізав живці, як по-новому я укорінював свою широколисну гортензію, друзі. Як ви знаєте, я завжди, ну і так і більшість робить теж в інтернеті показано, як нарізають живці. Ось так я теж нарізав до того, брав ось такі грубі доволі пагони, на одну бруньку нарізав і листя укорочував. Так робить переважна більшість, і так я робив до того, і так я укорінював усі свої саджанці широколистої гортензії. А, друзі, тут у мене є перед вами касета, яка вже укорінилася, яка мене сьогодні приємно здивувала. Зараз я вам розкажу, чому і як я нарізав тут е, саджанці для, е, верніше, живці для укорінення. Зараз я вам ось так покажу. Можливо, трошечки не знаю, чи вам буде видно. Я укорінював такими верховими живцями, чи вершками, як то можна сказати, верхи. Верхи укорінював. Бачите, такі тоненькі, як я їх називаю, молочні живці. Друзі, я ставив на укорінення. Зараз я тут декілька штук витягнув. Але чого мене та касета ще й здивувала, і взагалі тому, що тут тільки пройшло шістнадцять днів. Тільки, друзі, шістнадцять днів. Я завжди перший раз дивлюся через шістнадцять-сімнадцять днів, перевіряю, як себе живці почувають, там просто так цікаво. Але я не думав, що тут вже є корені, а тут вже є повноцінне коріння, друзі. Зараз я вам заодно покажу, як я нарізав, бачите, ось такі вершки, доволі тоненькі, вони дуже тоненькі, такі зелені молочні, як я їх називаю. Ніякого листя я не укорі... не укорочував. Бачите, яке листя було, і вершечки, точку росту, нічого я не зрізав, не вирізав, я просто такими молочними верховими живцями укорінював. І бачите, друзі, тут появилися спочатку дуже багато є е, таких повітряних коренів, а потім ті всі корені повітряні переходять у торфосуміш і вкорінюються. Відповідно, і наростає коренева система. Бачите, оцей ком, це все є корені, друзі. Я спеціально тут витягнув декілька штук. Ось, дивіться, це живець. Нестандартно нарізаний, не так, як завжди я нарізаю. Листя я не укорочував. Просто такі зелені верхушки. Зрізав вершки. І бачите, тут повітряні корені, а тут весь ком є уже звичайне коріння, друзі. Це за шістнадцять днів. Це мене не то, що здивувало, мене навіть дуже приємно це здивувало. Тому що у мене це таке вперше. За шістнадцять днів парниковий ефект. Бачите, який робить чудеса. І тут, друзі, практично у всіх є уже корені. Я тут десь ще витягував, вже не пам'ятаю де, але дивіться, показую. Бачите, яке Яке коріння, повітряні корні які сильні. Але вони всі перейшли вже, друзі, і там вже є коріння, там у всіх вже є корені. Зараз вам буду показувати, наскільки там багато є, де тут так видно добре, є оцих верхових корінців. Не можу туди камеру там запхати, щоб там так точно вам навести. Але, друзі, за шістнадцять днів мене це просто шокувало. Бачите, всі вони зелені, гарні, вони вже і ростуть. Ці точки росту почали рости, вона і вкорінюється, і росте. Бачите, там видно повітряні корінці всюди. У їх є дуже багато тих повітряних корнів, але вони хапаються за ґрунт і утворюється вже нормальна коренева. Там уже всюди є, я витягував. Ось такий витягував, не знаю, я вже вам його показував чи ні. Бачите, тут яке коріння є. Зараз, зараз наведу фокус на камеру, не хочу воно фокусувати чомусь. Тут є повітряні коріння і є звичайний корінь. Вже оцей чорний ком там є. Ось. Бачите, там, де чорний ком, там теж є гарне коріння. Так що, друзі, мене це дуже-дуже приємно здивувало. Отакими верховими, зеленими, молочними живцями, тонесенькими. Вони не тільки не згнили за шістнадцять днів, вони прекрасно ростуть уже. Вони зелені, гарні, не хлорозять. І там кругом уже є коренева. Тут в мене є тільки один єдиний, з тієї сторони попало сонце. Бачите, один живець пропав, я його вже викинув. І тут трошечки підігнило листя у деяких живців, але вони все одно вкорінюються. Все рівно вони, друзі, вкорінюються. Так що, бачите, не обов'язково нарізати ось такі, щоб були грубі, визрівші, а можна і такими молочними. Буквально за шістнадцять днів, бачите, вона була, це є червона голландська. Вона була поставлена двадцять четвертого нуль сьомого на укорінення. Бачите, який шикарний результат по укоріненню. Ось так, друзі, оце мене дійсно здивувало перший раз, тому що я, мене це і зацікавило, я, мабуть, і буду ще нарізати. І зараз буду укорінювати. Я думаю, ще не пізно. Ось такими тепер молочними верховими живцями. Кажуть, що вони, я і чув таку версію, що вони і краще, і швидше ростуть, і дуже добре укорінюються. Так що, друзі, бачите, варто експериментувати.
Експерименти теж приносять нормальний результат. Не варто діяти стандартно, так як всі діють на Ютубі. Один на одного дивляться і роблять всі по шаблону. А варто і трошки проекспериментувати. І це вже, бачите, ось такий укорінюється і виходить вже такий правдивий саджанець, можна сказати. Він вже має і листя, і, і вершок, точку росту. Я такий укорінював минулого року, тридцять першого серпня в касеті, і встиг їх ще пересадити у пе дев'ять, і вони навіть, і одна квіткова брунька в них утворилася, вони задерев'яніли і утворили одну квіткову бруньку ще до зими, друзі. Так що, я думаю, ще не пізно, і такий метод досить цікавий. Бачите, тут такі вони тоненькі, молоденькі, зелені, зелені живці. За шістнадцять днів це в мене таке вперше, щоб такий був корінь конкретний. Так що, друзі, експериментуйте. Це цікаво. Всім дякую за перегляди, підписуйтесь, буде ще цікавого багато. Всім спокійних, мирних днів і до зустрічі!